Отче Макарію, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! А ми вас вітаємо із вашим черговим рекордом. Ви дуже скромно написали, що не треба вас вітати встановленням рекорду, а просто донатити. І це був результат, тому що нещодавно ЗМІ писали про те, що ви збираєте 27 мільйон, а зараз вже розпочали збір на 30 мільйон. І власне якраз після встановлення рекорду вже є подяка від військовим, яким ви вже встигли допомогти. Отче, отже, розкажіть про змагання, встановлення рекорду, про емоції, підготовку і взагалі атмосферу на змаганнях. Ну і, власне, просто озвучте, кому ви присвятили свій рекорд.
Так, дякую. <clears throat> До цих змагань я готувався близько 2 місяців. <clears throat> Це, в принципі, була річниця від попередніх моїх змагань, тому що я минулого року в місяці лютому також на Кубок Спарти в Києві зробив свій рекорд, особистий рекорд України, відкрив збір на 100 тисяч гривень, і за одну добу мені вдалося це зробити. Я також думав, вже коли я виграю, дасть Бог, ці змагання, а тим більше зможу встановити рекорд, то треба цей рекорд комусь присвятити. Я завжди звик якби присвячувати рекорди тим актуальним подіям, які відбуваються в державі, або якимось знаменитим особистостям, <clears throat> які десь так, якби скажемо, виходять наверх в політиці чи, ну, в якомусь такому громадському суспільному житті. І я тепер просто подумав, бо переживав за ту ситуацію, чув тривожні різні новини, читав, так як усі. І мені здалося, що було би так краще, найактуальніше присвятити нашим захисникам та захисницям, які на Курському напрямку працюють, тому що всі переживали ми за їхній такий успішний вихід до кордонів України. І тому ця тема, так, я думаю, і мене торкала, і всіх інших, весь наш український народ. Тому я зрозумів, що логічно треба той рекорд, ті змагання присвятити саме нашим захисникам, які там воюють.